Повертаємось. Чуєте? Повертаємось чи не повертаємось? Чи повертаємось, чи не повертаємось? F5. Ну, якщо хтось дивиться, я сумніваюсь. Але, погнали, я там ще не дійшла. Я майже дійшла.
Goodbye, Harry.
Це, до побачення, Гаррі. Що, і все? Ніякого мультика не буду? Навіть. Чи що? Буду. А я не знаю, що случилось. Просто бітрейт в нуль впав. Все, я поїхала. Бо все було окей, а потім ти написав, що а де стрім? Ти розумієш, і все. Бо з інтернетом все ок було. Мася спить, дергається. Це так забавно. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой, ребята. Поплила. Дивіться, яка херня. Дивіться, стоїть, дивиться. Ну ладно, тут є де жити, тут прикольно. Все, оце кінець.
Okay, are you ready?
<laughs> Yes, I'm ready.
1, 2. Don't forget the harmony. 1, 2, 3.
Ну, це green flag.
All my life is empty since I went away. Skies don't seem to be so clear. May some angel sentry guard you while I stray, and fate join us some sweet day.
Дивимось другу кінцівку. Дивимось.
Дивимось, завантажуємось. Бо мені цікаво другу подивитись. Бо тут вона щаслива, повернулась одна з Іхаром. Так, покинути долю, повернутись додому.
You were right about one thing, Harry.
Ти мав рацію лише в одному.
I would never accept my fate if it meant leaving you.
Я б ніколи не прийняла свою долю, якби це означало покинути тебе.
I know who I really am and where I belong.
Знаю, хто я насправді, до кого я належу. Знаю, що доля приготувала для мене вічне життя.
I know fate has eternal life in store for me, but an eternal life without you is worthless, meaningless.
Але вічне життя без тебе нічого не варте. Безглузде.
So I choose the slow and painful death. I'm going back home.
Обираю, я повертаюсь додому. Ну, повертаюсь додому, до речі, вона і в попередній кінцівці казала, я повертаюсь додому. Тобто і там, і там у нас дім нормальний. А як вона додому добереться зараз? Скажіть мені, будь ласка. Є нюанс, а який нюанс? Оп.
You staged this ruse because you love me.
Ти влаштувала цю витівку, тому що любиш мене.
But true love is reciprocal.
Але справжнє кохання взаємне.
So I'm also making this decision because I love you.
Тож я приймаю це рішення також тому, що люблю тебе.
Our love is greater than fate, lineage, or all the pain I can suffer.
Да. Наше кохання більше, ніж доля, родовид чи весь біль, яким буду страждати. На який я буду страждати.
Whatever time we have left, we'll spend together.
Незалежно від часу, який у нас лишився, ми проведемо його разом.
When the time comes, it will be your hand that holds mine.
Коли прийде час, твоя рука буде тримати мою.
And those beautiful blue eyes will be the last thing I see before I leave.
І ці красиві блакитні очі будуть останнім, що я побачу перед тим, як піти. А он корабель стоїть, до речі. Один дім під водою, інший над водою.
So, you didn't find your husband on that island, Mrs.
Ви не знайшли свого чоловіка на тому острові, міс
Everhart.
I did find my husband.
Еверхарт? Знайшла свого чоловіка, хоча його й не було на острові.
He wasn't on the island, though.
But what have you been doing these 3 days?
Але що ти тоді робила ці 3 дні? Що ти там знайшла?
What did you find there?
I don't know.
Правду про себе, мабуть, і в той же час причину повернутися додому.
The truth about myself, I suppose. And at the same time, the reason to go back home.
I don't think I follow.
Не думаю, що розумію, пані.
Have you ever been in love, Captain Hodgson?
Чи коли-небудь ви були закохані?
In love? You mean like in a romance novel?
Закоханий? Кажеш, як у любовному романі?
No, that's fiction, Captain.
Ні, це вигадка, капітане.
In real life, true love stories don't end with a wedding.
В реальному житті справжні історії кохання не закінчуються весіллям, вони закінчуються похороном.
They end with a funeral. And the only thing that eases that final moment of heartbreaking sadness are all the good memories lived together.
Ну, в цілому, після того, що я сьогодні прочитала, підходить всі добрі спогади.
Honestly, I don't think I've ever felt anything like that, Mrs.
Чесно кажучи, не думаю, що я коли-небудь відчуваю щось подібне.
Everhart. But if you love your husband that much, he's certainly a lucky man.
Але якщо ви так сильно любите свого чоловіка, то він точно щаслива людина.
We are both lucky.
Нам обом пощастило. Ми побачимось з ним чи ні, будь ласка.
Okay, are you ready?
Yes, I'm ready.
1, 2. Don't forget the harmony. 1, 2, 3.
Нам його. Коротше, мені більше сподобалось Ну, вона більш, блін, не знаю. Більш логічна.
All my life is empty since I went away.
Перша наша, де вона кидає реальний мір
Skies don't seem to be so clear.
і йде в підводний.
May some angel sentry guard you while I stray, and fate be kind to join us some sweet day.
Мені здається.
Oh, how I miss you, dear old pal of mine. Each night and day I pray you're always mine.
Professional chess consultant в сенсі. А коли ми там в шахмати грали?
Sweetheart, may God bless you.
А я, до речі, не звернула увагу, ця фотка в попередній кінцівці інша була, чи така ж сама?
Angel hands caress you, while sweet dreams rest you, dear old pal of mine.
По-моєму, так само. <laughs> Забрав. Бо ну, що мені теж здається, що така ж сама.
Dearie, I'm so lonely. How I miss your smile and your tender loving way.
Пісня класна, прикольно, класно, подобається пісня. Пісенька подобається. <clears throat>
I just want you only, want you all the while.
Коротше, ну так, ребята. Якась така гра вийшла. Якась отака гра. Хочу вам сказати. Дуже дивно. Дуже дивно. Записую, до речі, да. Дуже дивно. Але це 21 гра. Ви бачили таке? Таку швидкість? Ви бачили таку швидкість взагалі? Отакої. Worship me like Jesus. Гру шашки. Так, а що тобі ця не подобається? Повноцінна гра, що не так? Дивно в якусь. Ну, вона прикольна. Трошки би вона швидше рухалась і було б взагалі гарно.
Була б четвірочка, а так трічка з 5. Блін, оце. А так трічка з 5. Ну, типу, на один вечір. Ти пройшов собі головоломки. Деякі головоломки були трошки незрозумілі. Деякі речі трошки недостатньо очевидно, що робити і як це вирішувати. Типу, поняли, да, що я маю на увазі? Поняли? Ось. А я піду за Кока-Колкою і піду читати всякі страшні книжечки. Здається, нема головоломок, в яких ми так не застрівали. Ну, ми застрягали тільки в тих головоломках, які були незрозуміло написані. <laughs> Загадки не вміє. Які незрозуміло написані. Як, наприклад, оцей стовпчик з символами, і що його читати треба було знизу вгору. І оце, знаєш, ти бігаєш туди-сюди, туди-сюди, бо, ну, ти читаєш згори вниз, ти рухаєшся згори вниз, коли ти читаєш будь-що. А тут треба було в інший бік. Якісь були трошки... Ну да, не буває так, що йде 100% плавно, це правда. Хоча в Silent Hill в другому. Там вони якісь гарні, ці головоломки. Я не знаю. Воно трошки... Ну, типу, понятно, що головоломки, вони завжди робляться на логіку. Ніхто не буде робити головоломку на якісь знання, особливо якісь специфічні. Особливо якісь специфічні знання, знаєте. Але що там ці твори Шекспіра розставляти треба було по порядку, чи як там. А, ну де це основа? Ну да, здорово, хаос. Плюс це оці всякі The Room. The Room прикольні теж, бо там в тебе буквально гра головоломка, але вони прикольно зроблені. Теж. Так, що ти там не завісаєш. Десь тобі треба трошки подумати, але нема такого, що ти завіс на добу. Вибачте, на добу і не розумієш, що робити. Ось. Ну, The Room це теж, осматриває ще дергає, ну це все одно. Хоча портал дуже гарно зроблений. Я не пам'ятаю, що... Ні, там були такі, де ти теж. Але знову ж таки, в порталі воно так нагороджує тебе, коли ти дивишся такі, господі, що тут робить? І згадайте, портал є, і згадайте оце доповнення, пам'ятаєте, в яке ми грали з ребятами на швидкість? Наскільки воно погано було зроблено в цьому плані, що ти не то, що не розумів, Куди тобі, ти не розумів, що, з чого почати. Не те, щоб як, що робити, а просто з чого взагалі почати, з якої точки. Оце погано зроблена історія. Посттравма, як тобі посттравма? Оце погано з моєї точки зору. Коротше, мені здається, що це погано, коли ти приходиш в кімнату і такий нуль ідей. Коли людина грає в головоломку, стикається з новою головоломкою, стоїть і розуміє, що нуль ідей, навіть в цьому. Господи, скажи мені, як зветься ця ігра? Друга частина нещодавно вийшла, і ми догравали не так давно DLC. Як вона? Теж головоломка. Про роботів і Бога. Про роботів. Да, принцип Талоса. Принцип Талоса. Навіть там ти заходиш, і хоча б якась малесенька ідея в тебе є, ти обходиш всю цю кімнату. А, ми не доприйшли? Ти проходиш всю цю кімнату і такий, а, можливо, так, да, ти застрягаєш в якийсь момент, ти можеш надовго застрягати, особливо, якщо ти хочеш знайти, там, дістати всі ці зірочки, хуїрочки і все повідкривати. Це, типу, складно, але в тебе є хоча б якийсь початок думки, з чого все розвертається, з чого розкручувати відповідь на головоломку. А там був взагалі жах. А оце таке. Це легке, але іноді просто було інтуїтивно незрозуміло, що від тебе хочуть. Типу. Але прикольно. Ну, на вечір, один вечір гра, ти собі пограв, якесь своє задоволення отримав, зрозумів, що ти все ж таки розумна людина, яка може зірочки порахувати. <clears throat> І погнав. <clears throat> І погнав собі. Так, я піду відпочивати. Кока-кола навряд. В нас чомусь продається вішнева, ванільна, а дієтичної нема. Чомусь, я не знаю чому. <coughs> Щось таке. <coughs> З якої причини, я не знаю. Чи то розбирають, чи то що. Зелена? А що за зелена сасасола? Що за зелена кока-колка? Я просто, може, не шарю, бо я не бачила ніколи. З лаймом, слухай. Я погулю.
Ні, нема. Нема. Я погуглила, нема такої. З лаймом. На жаль. А я б спробувала. А я б спробувала, а нема. Ого, 19 досягнень з 34. Я, звісно, дуже перепрошую. А можна подивитись всі? Ну-ка, не здобуто. Find all the murals on the island. The only complete the game? А чого воно не? Find all the story logs, collect all the puzzle notes. Дуже багато прихованих. А можна подивитись? Ябані очі. На 56% зробила. Зелена. <laughs> А воно вам не має показуватись, бо воно чомусь Epic Store захватує як гру. Не знаю чому, воно не має показуватись взагалі. Ну, я думаю, що да, в руководствах є. Але дуже дивно, що ми подивились раз кінцівку, ми подивились два кінцівку, і в мене одно з досягнень, пов'язане з кінцівкою, нема. Це Epic Store, да. Воно ж в EGS роздавалося. Зелененька полоска в Варусі таку брав. Коли, блін, у нас тут Варус, у мене дуже далеко Варус від мене. Ну, теж. Ну да. Все, я пішла за сосисолкою обжиратися своїми черешнями. Обжиратись своїми черешнями, дивитись свою оповідь служниці. І що? Да, я така. І що-небудь ще. Завтра з вами підемо. Ми можемо одразу піти в Death Stranding, а можемо цей тиждень закінчити, а Death Stranding почати з наступного тижня. Це залежить від вас. Ми можемо завтра піти в Death Stranding, а можемо завтра піти в Амнезію. Машину для свиней. Дивіться, напишіть мені там в Телеграм. От сюди, будь ласка. Що ви хочете завтра? Різко відривати пластир чи потихесеньку? Де там Oblivion?
Зараз трошки награю ще. Я взагалі сьогодні хотіла піти грати Plucky Squire, але подивилася, що він коштує 600 гривень, і така, не хочу витрачати гроші. Тому пішла грати, що гралась. Все! Я пішла! Тримаєте мене. <laughs> Може, фіналку? Давай, котру? Сьома, восьма, дев'ята, старі тільки. Сьома, восьма, дев'ята. Давай, обирай швидесенько. І граємо у фіналку. Яка? 7, 8, 9. Китя. Китя. Віка хоче коротушні ігри, каже, спочатку Call of the Sea. Та ми будемо Death Stranding грати, як ми граємо всі великі ігри. Основний сюжет на стрімах, off-stream я роблю. Блять. А вона пити пішла. Котра в цьому. А це 16 чи яка? Чекай. Чи яка це? Обіділа. Та вона пити пішла. Чухаюся. Ще десь теж почухаюсь. 7, 8, 9 чи 10. Все пишіть сюди. Всі заявки. Чекайте. Здорово, Некушка! А ми це його, то його, туди-сюди. Ремейк. А звідки off-stream час є робота, книжки, стріми? Це вже 27 годин на добу. Ну, замість цих книжок, замість там щось поробити, я йду грати. Замість роботи йду грати. А. Так, чекайте. Асасін. Ти що, людино? Ти що таке кажеш? Згадав асасіна. Забудь! Як тобі кур'єр? Гра року чи не гра? А чо плачеш, не поняла. Гра року чи не гра року? А ну-ка давай. Бо я чула, інтернет каже, що Кадзіма роз'їбав другим Death Stranding.
За кожні 20. В сенсі правки вносив. А між прочим, 21 гра. Між прочим, 21 гра. Я чекаю на прототип. От сюди. Де? На тестах гра усім сподобалась. В сенсі не поняла. Він пішов її виправляти, щоб комусь не подобалось. Він... Я не поняла. Це що за прикол такий? Він вам мистецтво робить, а не розваги під Ти... Що значить всім подобається? Він що, йобнутий? Він міг би лишити цей оцю штуку, вона деяким людям не подобалась. Міг би лишити якусь механіку з попередньої гри, теж комусь би не сподобалось. Бля, ця людина... Це просто жесть якась, господи. Тільки сюжет поки що. А мені здається, це ж і з першою грою було так само, що сюжет просто ніхіра не було зрозуміло. Блін, я так заздрю тобі, Некушка, щоб ти розумів. Щоб ти розумів, дуже тобі заздрю, що ти можеш піти і в Death Stranding другий пограти. Бо ми йдемо грати в перший Death Stranding, я його не дограла. Хапу. Навіть перший акт не закінчила. Що у мене з першими актами таке робиться в цьому світі? Скажіть мені, будь ласка. Чу-чу-чу-чу. Все, я пішла відпочивати і читати свої книжечки. Такого він прям не казав. За занадто великого кількості відгуків вирішив змінити так, щоб подобалось не усім по його... Неко! Блядь, ти шо? Співчуваю тобі дуже. Але їй не боляче, їй не боляче. І ви робили для неї максимум. Тому краще було, краще іноді тварину краще відпустити. Іноді тварину краще відпустити. Від цього не простіше, від цього не легше, звісно. Але іноді це питання вже співчуваю. Це дуже сумно. Тримайся, тримайся, пиріжочок. Стане трошки краще, але відосики не передивляйся. <laughs> Відосики і фотки. Не передивляйся.
На цій ноті сумної. Підіть, погладьте тваринок, які у вас є. Якщо у вас є якісь тваринки, погладьте їх, поцьомайте. Я піду своїх всіх поглажу, поцьомую 6 штук. І піду в магазинчик. Все. Ой, обійняла, припідняла ще. Чекайте. Все. Я побігла. Давайте. Па-па.